І от перебрала цибульку і висаджую на зелень. Просто беру, втикаю в землю так. Як має пропасти, то хай хоч зелень буде. І отак всю висаджу. Земля сира, воно швидко вцепиться. І тут таке місце, що поки що не використовую його, то буде мені зелена цибулька. Навіть якщо не з'їмо самі, то птиці буду різати. Так що висаджую цибулю на зелень. Ну от, друзі, висадила. Здавалось, що так багато, а вийшов тут невеличкий кусочок. Хай собі росте. Друзі, я показувала анютині глазки. Цвітуть тут. І ось дивіться, тут також ось вилізла, тільки починає цвісти. Зараз приберу цей бур'ян, викину курочкам, а тут буде гарно. У мене в минулому році тут в дворі також були самонасіяні анютині глазки, і видно, знову від них понасівалося і цвітуть. Так що буде краса. Були в мене один рік петунія по щелям цим всім повилазила. Але петунія дуже висока, вона лізе некрасиво, а, а це буде гарно, низеньке. От, друзі, вирвала тут траву, залишилися мої анютки. І поки рвала, знайшла ось ще одну коло порога, коло ступеньок. Так що буде краса у нас тут. І ще, друзі, залізла трошки в квітник. На дворі сьогодні дуже некомфортно, таке, вроді не холодно, але не, неприємно. Вже, дивіться, лілії сходять. Тут ось вийшла. Тут лі... Нюша наша зійшла. <laughs> І ось знайшла ще одну. Нюша, тікай. Ще одну анютку. Тут трошки вирвала опять цю кислицю, мокрицю. Це просто жах. Треба все виполювати і не вистачає часу. І я ж кажу, сьогодні так прямо незручно, і тим більше, що почала шпикірувати петунію, то треба закінчувати. Так що поки на цьому все на, на дворі. Друзі, ось приоткрила парничок свій. Редисочка дуже гарно посходила. Сходи кріп, дивіться. І сходи горох, ось дивіться. Бачите, потрошки там он сходи. Так що сходи. Ну, я і ріденько садила, може, то він так і сходить.
Кукурузки поки не видно. Я садила тут з краю кукурузку, то поки не видно. Закриваю назад. Дуже зручно, дивіться, тако. Раз, два, тільки треба туди-сюди ходити, тому що, ну, одночасно не можна. Трошки тримає. Але добре, що тримає, що не, не треба його прикладати якимось камінням. Я зразу присипала землею, але зараз дивлюсь, що воно добре прижимає до землі і не треба. Ну, зараз відкрию другий, подивлюсь, що там. Відкрила другий. Це моя капусточка пекінська, дивіться, почуває себе добре. І тут вже рання йде. Це перший збір. І туди далі йде іюнська і червона качана. Звичайно, помідори ще не посходили, але капусточка почуває себе добре. Так що все в нас добре. Будемо очікувати урожаю, наче вже з неділі передають гарну погоду. Будемо сподіватися, що буде все добре.